Всім доброго дня. Трошки помішаю чуть-чуть. Тут до Михайла, бо знайшов то, що йому ся дуже полюбило. Нижній корпус Дадан, верхній корпус магазин типу Рута. Так виглядають виховательки. А зараз Міша.
Щоб показати, що на маточниках набудовують зараз. Акація у нас непогано виділяє. Так, зараз десь примерно отакий стан наших виховательок. Зараз цю рамку не
буду. Унизу покажи, покажи одну рамку тут.
Чекай, не спіши.
Чекай.
О, оце такі рамочки двойні на нуклеусний парк.
Це підуть у нуклеусний парк. Вони тут довиховують. Біля маточників ми кладемо такі рамочки.
От я просто заключав зараз,
а тепер таку красу побачив.
Одної, сразу кажу, не хватає тут.
А, та то не... Він хотів казати, що дуже біленькі маточники.
А, да, я його і закликав за фотографією.
Тут одна планка, ні? Мусимо класти рамочки, щоб мали куди носити нектар. Слава Богу. Акація у нас фактично вже третій рік дає.
Собираємо. Кому треба прополіс, вже цього сезону більше 2,5 кілограмів назбирав.
Міша все чистить, що лиш мож. Молодець.
Так, обща обстановка другого.
Загальна обстановка.
це я Ну, загальна, це без різниці. Чи так,
мушу, крім математики, повторювати українську мову.
Так, це крайні рамки, ну я зараз буду тусувати крайні рамки. Чого буду тусувати?
Перекидати буде.
Бо завжди, завжди тут мед є, а тут пусті рамки. То коли заляли ці рамки, я їх перекидую по сторонам, а ці, що пусті, зміщую до центру. Вони більш так переносять і знизу мед, і, як правильно об'яснити?
Ну, це не верба, це акація.
Оце зараз у нас акація, так. О, то
файно, поверни мені прекрасну раму.
Це зараз...
Я близько сфокусую, легенько піду. І так, це не верба, це акація, слава Богу. 2023 рік. Так, так.
Ой, мені кажеться, набудували. Повезе чи не повезе?
Не дуже набудували.
Взагалі не забудували.
Ой. Так, Мені треба втікати, бо я на перельоті.
якраз вчасно. Ну як втікати, дай покажу цю. То ну що на перельоті, покажи це.